Сьогодні я вам покажу, як скачати моди на melone play ground. Дивіться. Ой, інтернет не включив, забувся. Бачите? Ем. Ага, минутку. Ось ми вже включили інтернет. Дивіться. Зараз зайду в ігру. Дивіться. Угу. Може, продовження інших модів показати вам. Підпишіться і поставте лайк. Будь ласка. <coughs> Зараз ждіть, хай запустить. Коли насправді ще новачок мав Playground, я покажу, як вам сам перший свій мод скачати. Ось, зараз загрузка йде. Для вас це минут. А ось ми вже і тут. Дивіться. Оцей мод я не знаю, як сказати. Ви це бачите? Це я сам строю. А ось і мої моди, бачите? Ви питайте. Ви, може, питаєте мене, или ні. Як скачати моди? А такі. Ви можете. О, тихо, обережно, обережно. І ось дивіться. Тут куча модів. А слідущі моди я вам в другій серії покажу. Оці моди на меблі. Ось, дивіться. Мод на меблі, на туалети. Це я вам все покажу. І тепер ми проходимо до інших модів. Як скачати цей мод? Дивіться, ви заходите, да? Пишете. Ось. Переводите. Заходите. Ска- Скачати. Скачать мод. І пишете. Скачати мод на melone play ground, скачати мод на. І тоді вам виходить отака штука. Зараз. Ось, бачите, отака у мене заставочка ось була. Це я качав собі мод.
Ми заходимо. Оце, як у вас це не робить, я вам підкажу підказку. Як всіх робить, ви заходьте там качайте. А я вам покажу, як скачати цей мод. Оцей мод, да, да, да. Подписчики. Тільки. Ой, вибачайте за грубость. Ось і як ви бачите. Що у мене проблеми з інтернетом була. А ждіть, дивіться, я прогортую. І ось, бачите, оцю заставочку. І вам вибиває. Ви заходите в неї, да? І вам така заставочка. І ось я вам сразу покажу. І на Годзілу, і на все, дивіться. І на Баунті тут. О. А саме більше я покажу, як вам скачати той мод. Ви гортаєте, да? Такі моди. Ось цей у мене мод є, да. Покажу другій серії, як його теж скачати. Але ви вже самі його. І ось цей мод. Заходимо, да? Дивіться. Подождіть. А тут проблемки. І дивіться. Ми виходимо, да? І ось, дивіться. Подивіться. А це я вам показував ось, наприклад, моди, бачите? Наприклад, ці моди. Ой, куди я зайшов? Це типа, де моди качають? Вибачайте, подписчики, у мене щось з інтернетом, понимаете? Ну да, ось, дивіться, ви заходите. Ось, дивіться, у вас можна Годзиллу скачать, можна на оружие, ну такі, да, я вам казав, а лучше скачай. Можна скачать мод на Баунті. Добре, зараз покажу вам. Мод на истребителя ще не качав я. А дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, дивіться, ми заходимо, да? І ось бачите розділ, як у вас немає Melon Playground, не качайте, вам все одно це не буде надо. Заходимо, нажимаємо, да? Дивіться, у вас сразу ось, да, ви робите. І ось, бачите, у вас сразу происходит. Я відкриваю, і ось качається це. Ось, бачите, в мене вже моди є, все, я собі накачав модів. Ждіть, зараз скачається, да? У вас скачається цей мод, ви сразу нажимаєте. Не треба цієї штуки качати. Сразу нажимайте на оце. І вам треба саме головніше проводник. Ой, не туди зайшов. Це музика. Ось дев'яносто п'ять, да? Дивіться. Ви гортаєте і шукайте в цих папках Melon Playground. Дивіться, ви гортаєте, да? Ось Melon Playground. Перекинуть. Де воно появиться, я сам.
Ось мод три. Дивіться, ви сразу, дивіться, вам треба всі ці моди перецивокати у <clears throat> мод. Я зробив таку жопу, що м, у мене, я не знаю, може, тут є додаткові моди, може, тут нема. І дивіться, ви загружаєте це все, забираєте, да? І дивіться, ісключаєте. І дивіться, ви все це маєте загрузити. Бачите, це багато. І це вам треба усе. Ось нажи. Ой, вибачайте. І ось усе нажали і перемістить. Ви нажимаєте на оце. Заходите знову і знаходите Melon Playground знову. Ну, якщо що, як вам це буде довго ждати, як хочете. Ой, я не туди зайшов. одинадцять, да. І дивіться, вам треба знайти спеціально і ось. Ні, це не воно. Дивіться. <coughs> Я тут чуть-чуть прихворів, бачите? І це все мої моди. Переключаємо. Прийнять. Бачите, і все, у вас перезапущено. Ми виходимо, да? Як ви хочете, ви можете відключити інтернет собі. Можете з інтернетом грати, заходимо в Melon Playground. Я завжди інтернет відключаю, та, тому що щоб мені це все було нормально, понімаєте? М. О, і після цього відео е, пару днів треба пождати, или три, или чотири дня. М, Я вам, е, ви побачите серію ю про FNAF п'ять і всі часті. Ну, не всі часті. М, Да, дивіться. І на день рождения вам покажу нове відео, змонтирую з якоюсь хоррор-картою. Давайте. Загружаємо. Заходимо отаке. Ой, вибачте. Дивіться, вийдемо. Ось, бачите, перший плей. Ви не нажимайте, тому що у вас моди не загрузяться. І це теж не нажимайте. Оце нажимайте. Третю. Третій розділ. І у вас десь має бути ось, наприклад, у вас ось моди, так? І ось ви всі ваші перші моди. І вам тут багато треба модів запустити. Бачите, треба вам багато-багато. У мене десь дев'яносто модів. Дивіться. Вам це буде довго. А е, мені це буде довго, а для вас це буде за минутку. І забувся. І це все треба нажати і нажати на файл. Е, два файла. Файл і рисочка вниз. Я вам покажу. Це для вас минутка. Ось як ви бачите, в мене дев'яносто три мода. Да, дивіться, і нажимайте на папку клад-клад. Ось сюди.
І беріть галочку Yes. Дивіться, як у вас залагало, да? Не переживайте, це вам вашому телефону не допоможе. Як це телефон малий, у вас не потягне просто. Буде сильно лагати і виб'є. Як у вас хороший телефон, ну як хочете. Як у вас е, малий там телефон нормальненький, і дивіться. Ви заходите, може, якісь я ще моди не качав, може, качав. Ще я маю собі скачати мод на Годзілу. А в другій серії я вам покажу, як скачати мод на меблі. Ну, ви бачили, як я це все робив. І по такій часті теж ви робіть. Вам треба наблюдати буде за цим все. І дивіться, може, в мене якісь додаткові моди є. І це справді буде робити, я вам кажу. По сто відсотків. Бачите, ви поки не знаєте, що тут за моди. Ну, давайте всім пакети. З вами був Кол.